Ісус Христос – живий Бог. Я прямо зараз нагадую всім, хто любить Ісуса і вже послідував за Ним, що у Нього всі відповіді, у Нього всі рішення, у Нього вихід із будь-якої ситуації чи важких обставин. Ми повинні йти тільки до Нього. Чому? Тому що Він знає все. Він знає все від початку до кінця, тому що Він є початок і Він є кінець. Тільки Він і знає, як тобі допомогти, що тобі показати, чому тебе навчити, що тобі виправити, щоб була явлена слава Господня. Тільки Він. Не йди до людей зі своїми питаннями, вони просто люди, вони просто творіння. Йди до Ісуса, йди до Творця, який знає все і любить тебе. Він хоче допомогти тобі та явити свою славу. Чи ти знаєш такого Ісуса? Чи йдеш ти до Нього з усім, що маєш? Чи довіряєш Йому? Чи ти чуєш Його? Чи знаєш Його голос і чи коришся Йому? Чи ти отримуєш відповіді на свої запитання безпосередньо від свого Творця?